Це відео, опубліковане у червні у соціальних мережах третьою окремою танковою бригадою, побачили сотні тисяч людей. Та мало хто знає, наскільки героїчним був цей бій. Екіпаж самохідної артилерійської установки тоді самотужки зупинив цілий наступ ворожої колони.
Це було десь в маю місяці. Кінець апреля, май, ми працювали під Слов'янськом, це було після Барвінкового. Одна САУ у нас за дві доби зробила сто сімдесят пострілів. Влучно, противник був поражений.
Вадим – командир тієї самої батареї. Сьогодні він спокійно згадує, як його екіпаж провів нерівний бій проти цілої колони окупантів.
Оцей наступ, який вдалося зупинити однією САУ, наскільки він був великий? Тобто про яку там кількість живої сили чи техніки йшлося?
Був великий. У них працювали арт-дивізіони, вони обстрілювали хаотично касетами е, примірні наші В П. Ну, не влучали, ми, бо ми відстрілялись і виїжджали.
Через кожні п'ятнадцять пострілів екіпаж самохідної артустановки змінював вогневу позицію. Це врятувало хлопцям життя.
Це приціл для прямої наводки. Це якщо ти бачиш ворога, то ти дивишся в цей приціл. Якщо ти з закритого місця працюєш, де ти не бачиш, значить працюєш панорамою.
А це Тарас, навідник тієї самої самохідної артустановки. Каже, захищає їхній екіпаж не тільки військова вправність.
Мені колись бабуся дала такий заговір, бо, як кажуть, в кожного є своє, своє якісь там щось в голові, і кожен собі своє пише.
Що означає цей заговір?
Ну, це як на, як на, на щастя таке, на удачу. На...
Сьогодні підрозділ продовжує виконувати свої обов'язки на іншому напрямку. Ось як виглядає їхній побут.
Живемо в полі, в посадці, тобто як умога під більшим прикриттям.
Відстріляні гільзи стали основним елементом меблів, а рідна самохідна установка ще й укриттям від обстрілів.
Чутно свист снарядів, які летять вже по нам. Ми всі ховаємося під машину, в машину.
Самохідна артилерійська установка «Гвоздика» стоїть на озброєнні вже понад п'ятдесят років.
Стріляє вона за п'ятнадцять кілометрів. Значить, вага її чотирнадцять тонн. Стріляє вона сто двадцять другим калібром. На свій час машина була дуже класна. В цій війні, напевно, вона як морально застарівша вже.
Найбільша проблема – це снаряди. Вони не лише не відповідають натівським стандартам, але й часто непридатні до застосування.
Бачите, тут вони брудні, відповідно, вистріл, постріл дає осічку, так звану осічку.
І снаряд не зривається, тобто не вилітає, не зривається. Наші снаряди, вони наскільки старі і древні, що ними ніхто не стріляє, їх нема де взяти.
Незважаючи на снаряди поганої якості і застарілу на півстоліття техніку, у руках наших козаків це страшна сила, з якою цей екіпаж і тисячі інших військових сьогодні захищають незалежність України. Артем Лагутенко, Андрій Верстюк, Павло Білий, телеканал Еспресо.